Перед вербною неділею, ви знаєте, що ми всі бучацькі аграрії збиралися, відправляли для Збройних сил України і добровольчих батальйонів, які перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, такі великодні кошики, це продукти харчування. А сьогодні ми зібралися, щоб відвідати дві родини загиблих наших хлопців, це родини Римар і родини Степули в Костільниках, для того, щоб також їм віддати такі маленькі, такі, скажімо, великодні кошики і згадати про загиблих їхніх дітей, щоб таким чином трошечки їх підтримати, скажімо, десь їхні серця, їхні душі, щоб і згадати пам'ять їхніх дітей. А де нашу поставити? Так сталося, хотіли, щоб всі були серед нас, ну, така доля видно. Вибачайте, ну, що, чим можемо трошки так, щоб скрасити чи полегшити вашу душу. Бувайте здорові.
До побачення. До побачення.
Дякую, хлопці, не треба було.
Так ну як не треба? Нічого не зробиш.
Але тобі що мені було треба, я купила на свято.
Ну нічого не зробиш, нічого. Ще навернути не можна.